Тому що, ну, на жаль, це людині так притаманне те, що використовується саме чиясь біда чи чиєсь проблемне питання використовується в якихось корисних цілях громадськими діячами. Ну, я думаю, тут уже саме суспільство повинно дати оцінку діям і в подальшому, як вирішується. Проте кожну таку акцію ми не залишаємо без уваги, ми проводимо відповідні перевірки, розглядаємо конструктивно всі питання і всіх приймаємо, нікому не відмовляємо в прийомі, розбираємося з кожним таким фактом і приймаємо рішення. На жаль, не кожного ми можемо задовільнити саме в тому, що він бажає вирішення питання, тому що є певні рамки, ми діємо в межах того правового поля, яке для нас встановлено законодавством. Ми не можемо вийти і визнати злочинцем когось наперед без рішення суду, без доказів направити справу до суду, кримінальне зараз провадження до суду. Тому вирішити інші питання, які знаходяться поза межами нашої компетенції.
Денисе Миколайовичу, окремим шливом хотіли б в нашій програмі поговорити про резонансні злочини на території області, які прославляють Миколаївщину, звичайно, прославляють у великих лапках. Взагалі, з чим пов'язана ось ця хвиля, яка накрила?
Ну, розумієте, хвиля, я б мог би зумовити це питання лише, ну, з суто криміналістичного точки зору. Якщо б звернутися до статистичних показників і статистики, яка є прямою річчю, то ми можемо констатувати лише, що стосується минулого року, у нас зниження рівня злочинності на 17,4%. По області це береться. Зменшення число тяжких і особливо тяжких злочинів на 15%. Злочинів проти життя та здоров'я на 7%. Злочинів проти власності на 17%. Проте окремі злочини, вони дійсно набули широкого суспільного резонансу і вони були досить всесторонньо доведені через засоби масової інформації до суспільства. І тому, ну, може, тут і доступність до різних медійних засобів зараз нашого суспільства і зіграло тут таку роль, і можливість висказати певну свою думку. Тому і так наша область на фоні держави виглядає, що як дещо кримінальний регіон. Хоча до цього ніяких статистичних, скажімо так, а також, ну, взагалі оцінюючи злочинність, я не бачу тут передумов для того, щоб цей стан, можна було сказати, найтяжчий, найгірший по державі.
Тобто думка така надто поспішлива, да?
Ну, вона і поспішлива, і вона не об'єктивна, скажімо так.
І необґрунтована, можливо.
Не обґрунтована, так, я вважаю так.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви навести приклади розкриття ось складних злочинів?
Ну, останнім часом теж були і резонансні вбивства, і на проспекті Героїв Сталінграда вбивство двох осіб, і вбивство на вулиці Чигирина батька дитини, на яку був скоєний розбійний напад. Це також злочини, скажімо так, вони були вчинені в умовах неочевидності і саме застосування новітніх методів і негласних слідчих розшукових дій, а також все ж таки професіоналізму органів досудового розслідування, зазначені злочини розкриті, особи встановлені, факти їм наразі повідомлено про підозру, і найближчим часом після проведення всіх слідчих дій кримінальні провадження будуть надіслані до суду. Тому ми працюємо в цьому напрямку, і звинуватити правоохоронців в цьому, я думаю, неможливо.
Денис Миколайович, у мене є така інформація, що ви підтримали державне обвинувачення під час судового розгляду такої резонансної справи по Олександрі Попової. І чи задоволені ви вироком суду?
Да, я підтримав. Вирок вступив в законну силу з моменту схвалення апеляційною інстанцією.
Давайте нагадаємо, скільки...
Да, з первинним вироком, який був винесений Ленінським судом, я був не згодний і тому подав апеляцію. Апеляційний суд розглянув мою апеляцію, задовольнив. І остаточно Косінову було призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. І він уже відбув до місць виконання покарань. Тому я вважаю, саме і по цій кримінальній справі теж професійно спрацювали правоохоронні органи, і було по гарячим слідам розкрит цей злочин, були негативні наслідки цього злочину, які могли би бути більш тяжкими, які вони були. Це завдяки праці рядових правоохоронців, і потім в ході розслідування в повному обсязі була доведена його провина в скоєнні зазначеного злочину. Ну, скажімо так, це людський фактор, і саме людський фактор є вирішальним наразі і щодо розслідування інших злочинів, в тому числі і того ж злочину, завдяки якому і справа Косіна набула громадського такого резонансу, це справа по вбивству Оксани Макар.
Це наймасштабніша резонансна справа, яка облетіла практично, ну, якщо не весь світ, ну Європу.
Ну, наймасштабніший. Да. Ну, ви ж розумієте, що тут і це такий медійний, може, дещо <laughs> проект, да, розслідування, і певні були до цього причетні громадські організації, я маю на увазі для того, що це набуло суспільного резонансу ця справа.
Точно. Можливо.
Хоча ця справа, ну, я не можу так, це може бути дещо кощунственно так зазначити про те, що вона, ця справа є ну, не такою ж резонансною, як вона наразі перебуває. Такі злочини час від часу вчиняються, і уміння саме правоохоронців їх розслідувати і розкривати – це основне в оцінці нашої діяльності. Ну, тут певний людський фактор спрацював, дещо на первоначальному етапі не були в повному обсязі оцінені ті дані, які свідкували про вчинення правопорушення. Ну, я думаю, що певні висновки, я думаю, всі правоохоронці нашої області зробили з цієї справи.
Денисе Миколайович, а на якій стадії сьогодні вирок вже винесений?
Вирок у першій інстанції судом був винесений. Всі на цей вирок внесені апеляції майже всіма учасниками проваджень, і обвинуваченими, і засудженими, і потерпілими. Тривалий час підсудні знайомилися з матеріалами кримінальної справи, і тому наразі не визначалась дата апеляційного розгляду. Ну, я думаю, що найближчим часом вона буде визначена, і вже апеляційний суд розгляне доводи, які зазначені в апеляціях, і, скажімо так, поставить певну крапку в цій справі. По крайній мірі, вирок повинен бути, ну, який буде прийнятий і апеляційною інстанцією, він вже вступить в законну силу, а потім вже, ну, є можливість писати касації в цьому питанні. Ну, я думаю, що найближчі 1,5-2 місяці крапка буде поставлена в цій справі.
І знову ж таки, повертаючись до медійної складової розповсюдження інформації, також можна прочитати в деяких виданнях, як електронних засобів масової інформації, так і друкованих, про те, що Миколаївщину накрила хвиля самогубств. Це перебільшення?
Ну, я би сказав, це теж певне маніпулювання громадською думкою, тому що я кожен день отримую оцінку оперативної обстановки і про всі правопорушення, які скоєні по області.
Чи
Можу вас запевнити в тому, що ніякого сплеску самогубств немає. У нас десь близько реєструється десь близько 30-40 фактів смерті громадян, із них 1-2 випадки самогубств цілодобово є.
Щодобово, скажімо так. Тому, навіть якщо привести певні статистичні дані, то можна зазначити, що, ну, наприклад, за 2 місяці минулого року було скоєно стільки ж, ну, зафіксовано стільки ж самогубств, як і за 2 місяці цього року. 49, наскільки я пам'ятаю, в загальних цифрах. Тому сказати про те, що це всплеск або ріст, ну, певні життєві ситуації люди вирішують їх по-своєму. Хтось, скажімо так, вирішує покінчити зі своїм життям. Ну, це і на то є, як то кажуть, і певна і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини теж.
Скажіть, будь ласка, як от триває робота от протидії корупції?
Ми постійно, тому це є пріоритетний наш напрямок, ми постійно розглядаємо питання стану боротьби з корупцією і постійно фактично здійснюємо комплекс заходів, які направлені на виявлення, розкриття і розслідування і як правопорушень, кримінальних правопорушень, так і адміністративних правопорушень. Ну, наприклад, можу привести таку статистику. За 3 місяці цього року з всіма правоохоронцями, які є суб'єктами протидії корупції, складено 24 протоколи, які направлені до суду, вже 23 розглянуті, по ним прийняті судові рішення, визнані правопорушники винними в скоєнні правопорушень. Що стосується кримінальних проваджень, то, ну, фактично кожного тижня ми затримуємо на гарячому так званих хабарників з числа, ну, пріоритет у нас віддається в першу чергу це правоохоронці і державні службовці, тому саме в їх діях ми і націлюємо і прокурорів районів, і апарат прокуратури області саме на викриття цих злочинних посягань.
Ну що ж, Денису Миколайовичу, я дякую за те, що знайшли час, прийшли до нашої студії, відповіли на наші запитання. Дякую, звичайно, за конструктивну, змістовну бесіду. Шановні глядачі, це була програма «Гаряча лінія».
Дякую.
Я ще раз нагадую, в нашій студії перебував заступник прокурора прокуратури Миколаївської області Денис Андреєв. На все добре, до побачення.
До побачення.